Тим часом у нас є нестача бронетехніки, нам також не вистачає і іншої зброї, і це може суттєво вплинути на ситуацію на полі бою. Вони таке вже кажуть у своїх ефірах і зізнаються навіть у цьому. Що ви скажете з цього приводу? Чи дійсно така ситуація зараз і чи це помітно на полі бою?
Будь-яка сторона, якщо намагається бути об'єктивною, які приймають участь взагалі світовій війни, а тим паче в цій війні, яку веде Україна проти такого роду агресорів, зброї, боєприпасів, військових ніколи вистачати не буде. Тому і одна і інша сторона може там на це посилатися, але нам ковати своє. Нам треба думати, яким чином збільшувати цю кількість і за рахунок допомоги союзників і нашого воєнно-промислового комплексу озброєння техніки, а також внутрішнє завдання відносно мобілізації, щоб завести військових на наші бригади, які безпосередньо на лінії фронту борються за відстоювання нашої незалежності. А відносно того, що зараз, не тільки зараз, вже давно, я пам'ятаю, півтора десь роки тому, Путін проводив нараду з керівництвом воєнним і говорив про те, що в першу чергу зберігайте озброєння техніки, бо солдат з підходами жуковськими ще русські баби нарожають, і особливо не переймайтеся, що вони роблять. Ну і відносно озброєння техніки, ну, наприклад, бронетехніки, в них є за Уралом цілі поля старої, да, після воєнної, Другої світової війни, радянські, але з декілька варварським способом машин можна склепати одну, відновити, зробити боєготовою, якщо є що-небудь запасні частини, може в чомусь модернізувати, поставити таким чином на фронт. Тобто доля сучасної техніки у них точно не зростає по будь-яким якби напрямам, і в ракетам, і в літакам, і в бронетехніки. До речі, зараз, наприклад, вони сказали після того, як пошкодження відбулося, можливо, навіть двох Су-57, найбільш сучасних літаків, то їх блогери говорили про те, що це не біда, бо Су-57 – це вони, росіяни, говорять про те, це як танкова армата у них. Армата 10 років, кажуть, який сучасний, аналогів немає в світі. І 10 років вони його не можуть завести. Так, значить, Су-57 десь такий, так що не переживайте, взагалі не треба на нього витрачати кошти, а треба більше випускати Су-35. Тобто, бачите, вони нам кажуть, ну, бийте наші далі. Що ми і будемо робити, до речі. Тому, значить, так, є проблеми у них з озброєнням і техніки, вони будуть особливо по сучасній поглиблюватися і завдяки санкціям наших союзників, які треба посилювати, весь час шукати шляхи, як росіяни обходять спільно з китайцями, іншими, хто їм допомагає в цьому. Ну і більше знищувати тому ситуацію, щоб у них усугублялась. Ми масштабуємо наші засоби ураження. Було б краще, щоб американці нам зняли дозволи і далі, наприклад, з F-16. Скільки можна вже морожити цю тему і шукають нові приводи для того, щоб пояснити.